Дорогі друзі, повертаюся назад додому з парку Мтацмінда. Серпантин тепер веде нас до низу, і я рада буду з вами поділитися цією красою, яка знаходиться ліворуч і праворуч від мене. Так, бачимо впереді теж знову цю панораму красиву Грузії. Старий ТБІЛІСІ, ми там бачимо красиві ТБІЛІСІ, але я так розумію, що видно не тільки ТБІЛІСІ, а видно ще його і окраїни. І знову повели нас, петляє дорога, веде нас серпантин тепер уже до низу. Бачимо ось таку красу.
მოვიდა და უკვე მეკითხება რატო გაქვს დაკმული სახლი. შეჩემა მოხვედი იმისთვის, რომ მე გამართო, მე გაგართო შენ? ეხლა მიხილავ.
Так, бачимо, яка йде крива, яка йде хвиляста.
დაიბანე ხელები? ხარ? ცოტა დისტანციურად დაჯექი.
Бачите, як я вам казала, що навіть рейсові автобуси, маршрутні таксі сюди їздять. Тут люди живуть, тут житлові будинки. А тут бачимо гористу місцевість, бо знаємо, що навколо ТБІЛІСІ всюди є гори, і сам ТБІЛІСІ знаходиться неначе у колисці. Тут бачимо якась новобудова, йде якась щось дуже цікава кругла споруда, не знаю скільки поверхів. І знову ми петляємо, петляємо. Так, і знову перед нами красива панорама відкривається. Бачимо гора, на горі різні будинки, там люди живуть. Це житловий масив. А тут бачимо, які от трішечки лисі гори з такими ровами, з такими заглибинами, а самі гори виглядають, бачите, як хребти.
როდესაც ანუ ხვდებით იმას, რომ გოგოს აინტერესებ ხართ, მოწონ ხართ და ანუ ვერც კი წარმოიდგენდა
Так, петляємо далі. Бачимо ТБІЛІСІ ліворуч. Я повернула камеру, щоб вам було видно. І ліворуч. Ось бачимо.
და გონიათ ამით მაგარი ბიჭობა ჩაიდინეთ. ძალიან მაგარი ვარ და ეს და
ТБІЛІСІ. От уже пише ТБІЛІСІ.
სახელი რაღაც გოგოს სახელს გაუფუჭებ რაღაცა ისა ისა და
Бачите, написано на грузинській мові ТБІЛІСІ.
გაურკვევლობაში იმყოფება. რატო?
აი პროსტა
І знову серпантин мене кудись веде. Веде, веде, веде. Дуже багато серпантину є. Нагадує той серпантин, такий, як я бувала в Криму. І серпантином піднімались на Айпетрі. Так само тут серпантин піднімав нас на гору, вів на гору серпантин. І досить таки далеченько, довгий цей серпантин тягнеться.
Самой собой.